Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends,
Привіт, дружанно, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик. Сьогодні не про Raid Shadow Legends, а сьогодні я розповім тобі про мій вихід з клану Українські Ангели, в якому я був досить довго, без місяця 2 роки я там пробув. І чому я вийшов, яка причина і що сталося. В цьому відосику, друзі, все розповім. Багато мені в особисті повідомлення в телеграмчику писали, чого, що сталося, там посварились, не посварились. Ну, одним словом, я нікому не давав відповідь. Ось, і вирішив записати цей відосик, бо я думаю, якщо мені в особисті писали, то, напевно, комусь та й цікавий буде цей відосик, так? А тобі буду вдячний за підписочку, бо чуть-чуть залишається до тест-серверу, і, можливо, саме твоя підписочка дасть уже мені доступ до того самого тест-серверу. Погнали, друзі! Був я 2 роки в Українських Ангелах, розвивався і клан, і я одночасно з ними. Зайшов я в клан, я був один із самих слабких гравців, вийшов, не знаю, я не можу сказати, що один із самих сильних, ну, але особисто я там досить сильно виріс. Дякую хлопакам, що щось мені підказували, щось я їм підказував, і ми разом всі дружньо росли. За 2 роки в нас був, можна так сказати, кістяк клану, це десь було орієнтовно, напевно, 25 гравців. Так, і оцих 4-5 гравців, то в нас час від часу змінювались люди, але ось 25 людей приблизно. Протягом останніх 2 років були незмінні. І за 2 роки ми вже, знаєте, стали більше навіть ніж як знайомі, більше навіть як друзі. І, напевно, вже як якась родина, така некровна родина ми стали. І навіть був конфлікт через те, що ми занадто добре один до одного ставились, і, ну, такий внутрішній маленький конфліктик, непорозуміння, ось, за яке ми просто сіли, поговорили і зрозуміли, що ми просто настільки добре один до одного вже ставились, що ми аж переходили ці межі. Ось, ну, це вже таке. Це був такий прикольний моментик, ми потім всі сіли, зібрались дружньо в говорілці, обговорили і, ну, типу, все окей. Так що навіть такі моментики були. Ось, так що хочу подякувати хлопакам за цей проведений час разом із ними. Ось, і все було дуже круто. Все було дуже круто. І що ж стало причиною того, що я вийшов з клану? Друзі, причина дуже проста. Раніше я не міг бачити цифри на гідрі або то на химері, коли ти сидиш, траїш 3-4 дня, бо ти знаєш потенціал своїх команд, і коли жорстка заруба, Відповідно, або потрібно поставити рекорд, або жорстка заруба, і ми там рубаємо з якимось дуже сильним кланом. І я не міг бачити, коли ти траїш 3-4 дня, а хтось просто відбиває на авто. Ось, а зараз став такий момент в мене, що мені трішки надоїло, набридло ставити ці рекорди, постійно топити. Так, в нас були і тижні, де ми чилили, але все ж таки були тижні, коли потрібно було там перегравати, ще щось награвати, ну ви зрозуміли. Ось, я особисто захотів почилити. Ніякого конфлікту з кланом немає, там зараз є вільні місця, так що якщо ти перспективний молодий або не дуже молодий мужчина і хочеш ставити рекорди, розвиватися і бути в топах, то в українські ангели welcome, можеш подавати заявочку. Чому я вийшов? Я вийшов, бо я не хотів, знаєте, щоб на мене дивились так, як я колись на когось дивився, що хтось з хлопців траїть гідру, чи то химеру, чи то клановий турнір потрібно там відбити, лям дати. Ну, це не проблема, але я не хотів, щоб на мене дивилися як на якоря, так, що от, блін, я траїв 4 дня, а він там відбив на авто, так, в мене гідра на авто там може бути і 10 лярдів. На авто все, просто три команди на авто може бути 10 лярдів. Але все рівно я не міг собі цього дозволити, щоб хтось так подивився, ну, типу, блін, я там траю, стараюсь на перемогу, а він на авто відбив, ну і все, і до побачення. Ось, тому я вирішив піти з клану на якийсь невизначений період, коли в мене знову проснеться жага до перемог, до рекордів, до топки, до того всього, до тих максимальних цифрів. Так, ми багато поставили рекордів серед українських кланів і не тільки. Ось, але, ну, трішки воно, знаєте, коли протягом останніх, не знаю, півтора роки, напевно, я так плотно займався цією топкою, більше, більше, цифри, цифри, більше, вище, воно трішки набридає. Ось, тому я вирішив змінити клан, тобто я йду на чіл, пішов на чіл в один, не знаю, чи буде вам це цікаво чи ні, але все ж таки розповім. Я виставив себе в телеграм-групі оголошення про те, що шукаю клан, ось, і якщо якась буде цікава пропозиція, то відповідно розгляну. Ось, більшість людей просто написали свої вимоги, нічого цікавого не запропонували, але просто написали вимоги, за що я вам вдячний. Я дуже приємно здивований, що так багато людей написали і запросили мене саме в свій клан. Ось, величезна вам всім подяка, ніби всім відписав. Ось, і я все ж таки вирішив, бо до мене і телефонували, ну, це таке. Ось, і друзі запрошували, давай до нас, давай до нас, ну, таке. Всяке різне було. Я все ж таки вирішив піти в один клан, до якого в мене були дуже такі, знаєте, по-дитячому чисті відносини. Я всіляко допомагав, старався допомогти тому кланові. Тобто, коли мені хтось писав, порекомендуй клан, там в мене отакий-то, такий-то аккаунт, порекомендуй клан, то я багатьох людей відправляв саме в той клан. Ось, і я такий, окей, вони були трішки за слабким кланом, я думаю, напевно, з часом вже трішки розвинулись, і я все ж таки думаю, окей, піду я в той клан і там весело почилю. Що сталося? Я написав Келові, звісно ж таки, зайшов в клан. Ось, і відбулось наступне. Відбулось наступне, що саме відбулося, знаєте, в житті, коли ти ставишся до людини з відкритою душою, ти очікуєш, що людина так же ж само буде ставитись до тебе. Але в житті це не завжди так відбувається, і так само тут відбулося з кланом. У мене були дуже чисті такі наміри, хороші, і взагалі ніколи ніде, навіть поганої думки, то що слова про них не було. Ну, коротше, зайшовши в клан, я думаю, окей. Зайшов там, привітався. Думаю, ну я все ж таки хоча б чуть-чуть, чуть-чуть та й медійний. Думаю, ну подивлюся, можливо, вони за мене щось говорили цікаве. Я загуглив, і в мене отак зразу бом. Трішки, трішки очікування, реальність були інакші. Ну і я протягом 10 хвилин після того, як те побачив, написав Келові, що так і так, я виходжу з клану, така то причина, там буквально два повідомлення, ну і все. І щоби такого в майбутньому не сталося, бо, чесно вам скажу, було важко знайти клан, в який би я хотів перейти і зупинитися на цей чіл. Хоч і багато крутих кланів писали мені і запрошували мене до них в клан. Ось, я, друзі, все ж таки вирішив зробити інакшим чином. Ось. І все ж таки я пішов в англійський клан. Я пішов в англійський клан. Чесно вам скажу, вибирав по малюнку. Я не знаю, це якийсь чіл клан. Тут в нас он 1.2, 1.2 Гідра Химера. Ось, і це взагалі на дуже легкому рівні відбивається. По факту, у мене там пів команди відбиває мінімалку. На якийсь певний період я буду в цьому клані, буду чилити. Ось, не можу сказати, що тут дуже активна комунікація або ще щось, ні. Ось, але Але все ж таки я ось так вирішив. Тому ось так. Тому ось так. Так що, друзі, якщо ви перспективний молодий мужчина, в українських ангелах є відповідно місце, можете залишати заявочку і розвиватися разом із кланом. Всім хлопакам дякую за дуже чудовий проведений разом час. Не знаю, наскільки я буду чилити і наскільки швидко зможу назад повернутися до топки, до рекордів мастодонських результатів, чи такі будуть, чи не будуть, не знаю. Ось, але поки що я намірений трішки почилити, трішки інакшим позайматися, а ось як тільки буду готовий, то або повернусь назад, відповідно, якщо буде місце, або знову напишу в себе в телеграм-групі: чуваки, шукаю клан, де будемо топити, рвати, метати і метати громи. Ось такий, друзі, коротенький відосик, так що, якщо тобі було цікаво, можеш поставити вподобаєчку, не було цікаво, можеш не поставити вподобаєчку, не переживай, я від твоєї вподобаєчки не розбагатію, ютубчик за це не платить, але ось така, друзі, історія. Так що чекаю всіх в понеділок на стрімчику по рейду і гарного всім недільного вечора.
Але без лута то просто рутина.